Що потрібно для того, щоб влаштувати кльову італійську вечірку? Ну, по-перше, хороший заклад із обов'язково піцею, пастою. Я думаю, хороша така собі італійська музика. І що ще? Fragolino – справжнє італійське вино. Ходімо дивитися на справжню італійську вечірку в Загороді. І перевіримо, чи все ж таки вона справжня. Як вам фраголіно?
Ніжний солодкий смак.
В Італії були?
Ні.
Ну ладно, шкода. Я б хотів попросити вас звідти привезти пару пляшечок. Може, дешевше буде.
А я думала, навпаки, звозити хочете.
Без питань. Розкажіть, от за що любите фраголіно?
За його аромат, тим, що воно таке ніжне, ніжне.
А які ще? Там багато смаків. Я знаю, більше 50 навіть є.
Червоне люблю.
Червоне краще.
Да.
Червоне плюс.
Parlami di te, bella signora, parlami di te che non ho paura, parlami di te, dei tuoi silenzi.
А багато це часу займає?
Ну, хвилин 15-20 сьогодні.
Але я знаю, що це ж індійська штука, не італійська.
Да.
А італійці так роблять?
Взагалі це європейське мехенді, я просто перемальовую популярні ескізи тату і так далі.
А, ясно.
Вот.
А щось італійське можете намалювати?
Ще є.
Типу піци тако з ковбасою там, з салямі.
Ну, можна спробувати. Можна спробувати.
Добре, то я до вас підійду.
Parlami di te. Parlami di te, bella signora.
Минулого разу ми були разом із Fragolino в Хрінниках, і там теж можна було засмагати. А тепер це можна робити ближче до Луцька, в Загороді, і теж разом із Fragolino. Отже, Fragolino – це символ відпочинку.
Parlami di te, bella signora, del tuo mare nero nella
Лілія, розкажіть, ви приходите в Загород засмагати?
Перший раз тут, чесно.
Ви пробували вже фраголіно? Там на вході роздавали.
Ні, нічого не пробувала.
А раніше пили фраголіно? Та йдемо попробуємо. То вже точно я вас буду дергати. Тільки вже... О, боженько. Лілію я привів. Все, тихенько.
Як вам?
Прикольно.
Раніше пробували?
Ні, чесно.
Тепер вам точно потрібна пляшку з собою. Лілія, це вам Fragolino. Смачного. І хорошого відпочинку в загороді.
Дякую. Дякую вам теж.
О, Боже, Боже. І не кажіть після цього, що не варто ходити на такі заходи. Погана погода Fragolino не завада. Я думаю, якщо його трішки випити, то ти навіть дощу не помітиш.
Звичайно, сьогодні зранку ми приїхали, починали оформляти такі хмари. Здається, що зараз буде капати дощ, але якщо це шампанське, якщо це пристрасть, якщо це гарний настрій, то, звичайно, хмари розсіюються, сонечко, і ми бачимо, що багато людей, гарний всіх настрій, і всі відпочивають.
Parlami di te, bella signora.
Окрім італійської кухні і італійського вина, ми ще забули про італійську моду, а це теж дуже важливо. До зустрічі на Волинь Post разом із Fragolino. Будьте щасливі!